Доброго дня всім. Поступила пропозиція, щоб записати ще одне відео з видами тестів. Я ж знову вертаюся до нашого експериментального зразку, екзамен біофізика. Перший розділ називається екзамен біофізика, обов'язкові питання наші прізвище і група. Друге питання і запитання самі. І поступила пропозиція, щоб додати питання із множинним вибором. Тобто, знову ж таки, нажимаємо плюсик, ми додали питання. Наприклад, ми вкажемо запитання, напишемо запитання. Е, вкажіть методи вимірювання в'язкості. І справа від запитання є написано один із списка. Ми беремо і вибираємо під цим питанням декілька із списку. У нас замість кружечків появились квадратики. І пишемо, наприклад, там, ротаційний, нехай буде там дефібриляційний, який ще там кінетичний, динамічний. Ну і останнє, наприклад, хай там буде перкусійний. Переходимо на відповіді. І вказуємо всі ці методи. Знаємо ротаційний, кінетичний, динамічний. І тоді дивіться вже на свій розсуд, скільки балів ставити за дане запитання. Ну, зрозуміло, що це запитання ми не можемо включати в екзамен. А у поточний контроль такі види запитань ми можемо включати. Все, готово. Дякую за увагу. І ще одне, зверніть увагу, що дивіться, у нас одне питання важить один бал. Бачите, друге питання важить два бали. І третє питання важить два бали. І ось тут буде показувати, дивіться, всього чотири бали ми маємо, може людина заробити за ці запитання. Все, дякую. Задавайте ще запитання.